Однокімнатна квартира з легкістю може стати ідеальним житлом для пари, але як з комфортом облаштувати невеликий простір для сім'ї з дитиною? Сьогодні разом з професійним дизайнером Анастасією Кисельовою розглядаємо функціональні варіанти планування невеликої однокімнатної квартири в блочному будинку серії І209, а експерт Максим Джураєв коментує нюанси перепланування. Анастасія Кисельова – архітектор, керівник студії інтер'єру про дизайн. Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Коротка інформація. Будинок серії І209А і 209А – серія блокових будинків баштового типу, їх можна зустріти в районах Черемушки, Біляєво, Бірюльово, Хамовники, Медведково, Кузьминки. Зовнішні і внутрішні стіни зводяться з керамзитобетонних блоків різної товщини, внутрішні стіни 50, 39, зовнішні орокс, деякі внутрішні стіни і всі перегородки зроблені з гіпсобетону товщиною 18,8 см відповідно. Площа однокімнатних квартир невелика, всього 34 квадратних метра, але є і хороші новини: внутрішні перегородки не несучі, а значить, можливі практичні будь-які перепланування. Варіант 1. Для однієї людини або сімейної пари. Завдання без зміни планування з комфортом розмістити на обмеженій площі сімейну пару, передбачити місце для прийому гостей і облаштувати зручну робочу зону на кухні. Рішення. На кухні розміщуємо великий кутовий гарнітур. Робочу зону облаштовуємо за правилами трикутника, холодильник, раковина, плита, ставимо розсувний стіл. Тепер можна з комфортом приймати гостей. У житловій кімнаті з'являється зручний розкладний диван, при бажанні в денний час кімната може виконувати функцію вітальні, а також місткий гардероб для зберігання одягу. У санвузлі сантехнічне обладнання залишаємо на своїх місцях, розміщення не найзручніше, пральну машинку доведеться перенести в кухню, зате не потрібно погоджувати і реалізовувати перенесення сантехніки. Плюси і мінуси планування. До переваг віднесемо відсутність перепланування і складних будівельних робіт. З недоліків: в якості спального місця виступає розкладний диван, у вхідній зоні передбачено недостатньо місця для зберігання, у ванній кімнаті неоптимальне розміщення сантехнічних приладів. Варіант 2. Планування для сім'ї з дитиною шкільного віку. Завдання – організувати комфортне проживання для сім'ї з дитиною шкільного віку без зміни початкового планування квартири. Рішення. Цей варіант планування заснований на першому. Єдина зміна: замість великої шафи в глибині кімнати з'являється невелика дитяча зона. Від основної площі приміщення її можна відокремити текстилем або розсувними перегородками. Також розміщуємо в кімнаті робочий стіл.
тумбу під спальне місце батьків. У санвузлі робимо перестановку сантехнічного обладнання, виділяємо місце для установки пральної машини, плюси і мінуси планування, відсутність складних будівельних робіт, зручна і функціональна кухня з можливістю прийому гостей, недоліки – невелика кількість місць для зберігання речей, спальні, розкладний диван замість повноцінного ліжка, компактна дитяча зона. Варіант 3. Для сімейної пари. Завдання – облаштувати сучасну студію, продумати велику кількість місць для зберігання, передбачити простір для прийому гостей і окрему зону для спального місця. Рішення – демонтуємо ненесучу перегородку і організовуємо відкритий простір. Для узгодження перепланування в проєкті необхідно вказати зонують розсувні перегородки між кухнею і вітальнею. В глибині кімнати в ніші облаштовуємо спальне місце з боку коридору і з боку ліжка встановлюємо місткі шафи. У ванній кімнаті розстановка меблів дозволяє розмістити пральну машину, повноцінну ванну, раковину і унітаз. Для узгодження перепланування в проєкті необхідно вказати зонують розсувні перегородки між кухнею і вітальнею, плюси і мінуси планування, з переваг – ліжко в якості спального місця, простора кухня-вітальня, функціональна ванна кімната. Також вдалося передбачити достатньо місця для зберігання, з'явилися два великих гардероба, недоліки, перепланування, яку необхідно погоджувати, а також відсутність в спальні звукоізоляції від кухні вітальні. Варіант 4. Для сімейної пари з дитиною. Завдання – облаштувати невелику квартиру для повноцінної сім'ї, люблячої проводити багато часу разом і приймати гостей. Рішення – варіант перепланування заснований на попередньому, але в кухонній зоні замість обіднього столу розміщуємо барну стійку, а замість ліжка в глибині кімнати дитяче ліжко і шафа, спальне місце батьків перенесли у вітальню. У кімнаті також з'явився зручний робочий стіл для дитини. Не забувайте, що для узгодження перепланування в проєкті необхідно вказати зонують розсувні перегородки між кухнею і вітальнею. Плюси і мінуси планування, переваги. Простора кухня-вітальня, в якій можна приймати гостей, зручний санвузол з повноцінною ванною і пралкою, достатня кількість місць для зберігання, можливість візуально відокремити дитячу зону текстилем або розсувними дверима, недоліки, необхідність узгодження перепланування. Спальне місце дитини не має звукоізоляції від загальної кімнати. Варіант 5. Для сім'ї з двох осіб завдання в однокімнатній квартирі організувати максимально ізольовану спальню, дві містких гардеробних і на обмеженій площі облаштувати комфортну кухню-вітальню. Рішення: демонтуємо перегородку між кімнатою і кухнею і зводимо нову.
тим самим збільшуючи площу кухні. Тепер є можливість облаштувати компактну, але затишну кухню-вітальню. Розміщуємо лінійний гарнітур і комфортний диван з обіднім столом. У передпокої також зносимо перегородку і за допомогою нових стін позначаємо кордон вбиральні кімнати. Тут буде зберігатися верхня і сезонний одяг. У житловій кімнаті облаштовуємо спальню, встановлюємо повноцінне ліжко і за допомогою розсувних дверей позначаємо другу гардеробну. Для особистих речей господарів. Плюси і мінуси планування, переваги, ізольована спальня, місткі гардеробні, зручна ванна кімната, недоліки, невелика робоча поверхня на кухні, необхідність узаконювати перепланування. Коментар експерта. Ми звернулися до Максима Джураєва, фахівця з узгодження перепланувань в Києві, щоб докладніше дізнатися про підводні камені, які можуть чекати власників квартир з незручним плануванням. Якщо ви зважилися на ремонт по одному з варіантів, то думка професіонала буде дуже до речі, майте на увазі. В інших містах вимоги за погодженням перепланування можуть відрізнятися. Максим Джураєв, фахівець з узгодження перепланувань, випускник МСУ, працює в архітектурно-проектному бюро 1, керівником напрямку зі зв'язків з партнерськими організаціями. Максим консультує по складних випадках перепланувань в Києві вже більше 10 років. Перший і другий варіанти планування практично нічим не відрізняються від початкової. Єдина зміна – установка вбудованих шаф. Не забувайте, що це невелика зміна існуючого планування, а значить, воно вимагає узгодження за ескізом. Третій і четвертий варіанти не вдасться узгодити в тому випадку, якщо на кухні є газова плита, об'єднання газифікованих приміщень з житловими кімнатами заборонено. Необхідно встановлювати перегородку між кухнею і кімнатою по старій кордоні. При установці електричної плити і відсутності газової труби законність цих варіантів планування також залишається під питанням. Евакуація з житлової кімнати йде через кухню, тобто через пожежонебезпечне приміщення. З пожежної безпеки з житлової кімнати двері повинні вести в коридор. Варіант 5 узгодити можна лише в тому випадку, якщо квартира розташована на першому поверсі або на другому, коли на першому знаходиться нежитлове приміщення, а на кухні встановлена електрична плита. Газифіковані кухні забороняється розширювати, якщо над кухнею буде житлова кімната сусідів. Якщо квартира знаходиться на середніх поверхах або останньому, то таку перепланування узгодити не можна, так як забороняється розширювати кухню за рахунок житлової кімнати, так як під кухнею буде житлова кімната сусідів.